Про відмову у наданні земельної ділянки у постійне користування Д П «Ліси України», філія Брошнівське лісове господарство. Розглянувши клопотання Д П «Ліси України», філія Брошнівське лісове господарство щодо передачі земель запасу лісогосподарського призначення у постійне користування для ведення лісового господарства та пов'язаних із ним послуг згідно доданих площ статистичної звітності, зазначеній у формі шість зем Держгеокадастру площею чотириста шістдесят один шістдесят три вісімдесят два гектари. Беручи до уваги, що наказ номер триста сімдесят сім від нуль п'ятого одинадцятого дев'яносто восьмого року місто Київ про затвердження форм державної статистичної звітності земельних ресурсів та інструкції з наповнення державної статистичної звітності кількість, з кількісного обліку земель форми шість зем втратив чинність на підставі наказу Державної служби статистики номер сто дев'яносто, сто дев'яносто від дев'ятнадцятого нуль восьмого дві тисячі п'ятнадцятого року, на даний час не діючий. Вказана земля, згідно даного звіту, належить до категорії земель ліси та лісовкриті площі, чагарники. Належить до земель запасу, земель загального користування Дубівської сільської ради. У зв'язку з невизначенням даної землі в натурі на місцевості, відсутність доданих графічних матеріалів на дану землю, кер-, користуючись статтями дванадцять, сто двадцять два Земельного кодексу України, Законом України про місцеве самоврядування Укр-, в Україні, сільська рада вирішила відмовити Д П «Ліси України», філія Брошнівське лісове господарство у наданні земельної ділянки площею чотириста шістдесят один шістдесят три вісімдесят два гектари, в тому числі в селі Duba сто двадцять сорок три вісімдесят три га, Князівське п'ятдесят чотири га, Ріпне сто три і один га, Цінева сто сімдесят вісім шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять га, Ясиновець тридцять чотири п'ятдесят вісім га у постійне користування для ведення лісового господарства та пов'язаних з ним послуг. Контроль за виконання поставити на земельну комісію голова Павло.
Шановні депутати, е, даний проект рішення при- пропонується прийняти як рішення і виноситься на голосування.
Мухар Олександр Євгенович, Соломчик Ольга Василівна, Кулик Віталій Миколайович, Попович Олександра Григорівна, Павлів Іван Михайлович, Скалівський Іван Іванович, Лук'янчук Наталія Михайлівна, Тохан Руслана Володимирівна, Атаманчук Іван Іванович, Вовчук Ігор Володимирович, Ніколенко Володимир Васильович, Кнізун Оксана Степанівна, Ільчишин Борис Ярославович, Кулик Михайло Йосипович, Юречко Ірина Зіновіївна, Юреч...
За.
Юречко Наталія Юріївна за.
А чому?
Про проведення, коли утримався, про проведення інвентаризації земельної ділянки комунальної власності сільськогосподарського призначення за межами населених пунктів Дубівської сільської ради.
Кулик утримався.
Розглянувши клопотання громадянина Юречка Василя Миколайовича з метою встановлення меж та площі земельної ділянки комунальної власності відповідно до статті Земельного кодексу України, сільська рада вирішила провести інвентаризацію земельної ділянки комунальної власності сільськогосподарського призначення площею сім п'ятдесят шість сорок два га, е, е, кадастровий номер так, три, землі запасу, земельні ділянки кожної категорії земель, які не надані у власність або користування громадянам чи юридичним особам за межами населеного пункту села Іванівка Дубівської сільської ради. Розроблено, встановлено законом порядку документації землеустрою, подати на затвердження сесії Дубівської сільської ради. Це землі, які людині були налад... земельна ділянка людині була надана в дев'яносто дев'ятому році. Потім частину поля, там є чотирнадцять гектарів, сім зробили за межами населеного пункту. І земельна ділянка за межами населеного пункту об'явилася. Тепер, коли передавали із, держав, із земель державної власності в комунальну власність, вона є інвентаризована. І там на тих сім гектарів є один кадастровий номер. І тепер, аби людина зробила собі приватизацію, вона мусить зробити поділ земельної ділянки, один е, звіт, а другий про е, технічну документацію, про встановлення і відновлення меж земельної ділянки. І тоді затвердити технічну документацію і, і зареєструвати право власності земельної ділянки.
І слідуюче є ще заява Юречко Ірини Зіновівни, яка просить, щоб сесію сільської ради повідомляє, вірніше, не просить, а повідомляє сесію сільської ради, що у відповідності до статті тридцять п'ятої закону України про запобігання про запобігання.
Про відмову у наданні земельної ділянки у постійне користування Д П «Ліси України» філія Брошнівське лісове господарство. Розглянувши клопотання Д П «Ліси України» філія Брошнівське лісове господарство щодо передачі земель запасу лісогосподарського призначення у постійне користування для ведення лісового господарства та пов'язаних із ним послуг згідно доданих площ статистичної звітності, зазначеній у формі шість зем Держгеокадастру площею чотириста шістдесят один шістдесят три вісімдесят два гектари. Беручи до уваги, що наказ номер триста сімдесят сім від нуль п'ятого одинадцятого дев'яносто восьмого року міста Київ про затвердження форм державної статистичної звітності земельних ресурсів та інструкції з наповнення державної статистичної звітності кількість, з кількісного обліку земель форми шість зем втратив чинність на підставі наказу Державної служби статистики номер сто дев'яносто.
Від дев'ятнадцятого нуль восьмого дві тисячі п'ятнадцятого року, на даний час не діючий. Вказана земля згідно даного звіту належить до категорії земель ліси та лісовкриті площі, чагарники. Належить до земель запасу, земель загального користування Дубівської сільської ради. У зв'язку з невизначенням даної землі в натурі на місцевості, відсутність доданих графічних матеріалів на дану землю, кер-, користуючись статтями дванадцять, сто двадцять два Земельного кодексу України, Законом України про місцеве самоврядування Укр-, в Україні, сільська рада вирішила відмовити Д П «Ліси України» філія Брошнівське лісове господарство у наданні земельної ділянки площею чотириста шістдесят один шістдесят три вісімдесят два гектари, в тому числі в селі Duba сто двадцять сорок три вісімдесят три га, Князівське п'ятдесят чотири га, Ріпне сто три і один га, Цінева сто сімдесят вісім шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять га, Ясиновець тридцять чотири п'ятдесят вісім га у постійне користування для ведення лісового господарства та пов'язаних з ним послуг. Контроль за виконанням поставити на земельну комісію, голова Павло.
Шановні депутати, е, даний проект рішення пропонується прийняти як рішення і виноситься на голосування.
Мухар Олександр Євгенович, Соломчик Ольга Васильівна, Кулик Віталій Миколайович, Попович Олександра Григорівна, Павлів Іван Михайлович, Скалівський Іван Іванович, Лук'янчук Наталія Михайлівна, Тохан Руслана Володимирівна, Атаманчук Іван Іванович, Вовчук Ігор Володимирович, Ніколенко Володимир Васильович, Мізин Оксана Степанівна, Чешин Борис Ярославович, Кулик Михайло Йосипович, Юречко Ірина Зіновіївна, Юреч...
За.
Юречко Наталія Юріївна за.
Про проведення, коли утримався, про проведення інвентаризації земельної ділянки комунальної власності сільськогосподарського призначення за межами населених пунктів Дубівської сільської ради. Розглянувши клопотання громадянина Юречка Василя Миколайовича з метою встановлення меж та площі земельної ділянки комунальної власності відповідно до статті Земельного кодексу України, сільська рада вирішила провести інвентаризацію земельної ділянки комунальної власності сільськогосподарського призначення площею сім п'ятдесят шість сорок два га, е, е, кадастровий номер так, три, землі запасу, земельні ділянки кожної категорії земель, які не надані у власність або користування громадянам чи юридичним особам за межами населеного пункту села Іванівка Дубівської сільської ради. Розроблено, встановлено законом порядку документації землеустрою, подати на затвердження сесії Дубівської сільської ради. Це землі, які людині були наладані, земельна ділянка людині була Надана в дев'яносто дев'ятому році. Потім є частину поля, там є чотирнадцять гектарів, сім зробили за межами населеного пункту. І земельна ділянка е, за межами населеного пункту об'явилася. Тепер, коли передавали з, із, держав, із земель державної власності в комунальну власність, е, вона є інвентаризована. І там на тих сім гектарів є один кадастровий номер. І тепер, аби людина зробила собі приватизацію, вона мусить зробити поділ земельної ділянки, один е, звіт, а другий про е, технічну документацію, про встановлення і відновлення меж земельної ділянки. І тоді затвердити технічну документацію і, і зареєструвати право власності земельної ділянки.
І слідуюче є ще заява Юречко Ірини Зіновівни, яка просить, щоб сесію сільської ради, повідомляє, вірніше, не просить, а повідомляє сесію сільської ради, що у відповідності до статті тридцять п'ятої закону України про запобігання, про запобігання корупції вона не буде брати участь в, в обговоренні і голосуванні по даному питанню. Ставлю дане питання на голосування.
Мухар Олександр Євгенович, Соломчик Ольга Васильівна, Кулик Віталій Миколайович, Попович Олександра Григорівна, Павлів Іван Михайлович, Скалівський Іван Іванович, Лук'янчук Наталія Михайлівна, Тофан Руслана Володимирівна, Атаманчук Іван Іванович, Вовчук Ігор Володимирович, Ніколенко Володимир Васильович, Мізун Оксана Степанівна, Ільчишин Борис Ярославович, Кулик Михайло Йосипович, Юречко Наталія Юріївна за.
За. Рішення прийнято.
Більше питань нема за ним.
Шановні депутати, питання вичерпалися. Я думаю, сьогодні ми вже так плідно поговорили і поробили, як ми давно вже не працювали, то вже більше двох годин ми працюємо. І будемо закінчувати нашу сесію, як завжди, закінчувати з гімном України.
Ще не вмерла в Україні ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем.